І ось сьогодні була ця сесія, на яку прийшли 22 депутати. Серед них прийшов ще депутат Анатолій Таранушич, Ігор Проценко, це ті, хто були проти. Привели з собою жителів Сухинівки, які взагалі до цього не причетні.
Спільним засіданням постійних комісій міської ради з питань економічної сама комісія пропонується винести питання про придбання у комунальну власність Кобеляцької міської ради комплексу виробничих будівель та споруд.
Це про яку будівлю? Ні, про яку будівлю? Ні, це запитання.
Депутат задає питання, дайте відповідь, не перебивайте його, будь ласка.
Це про яку будівлю, комплекс будівель, де
Мова йде про будівлю, комплекс виробничих будівель і споруд, село Сухинівка, Дніпропетровське шосе 7, ту, яку ми хочемо придбати в комунальну власність для розташування сміттєсортувальної станції.
Коли буде доречно зачитати, там поступило вчора звернення ці.
Під час розгляду.
Ні,
Ще раз, будь ласка.
Ні,
обговорюємо.
Ігор Андрійович, ваше питання зрозуміло.
Я балаган не устрою.
Ви все виступите і зачитаєте під час розгляду питання. А зараз у нас тільки технічне питання. Включити або не включити.
Внести або не внести в порядок денний. Прошу голосувати.
Якщо не внесемо, то не будемо обговорювати.
18 депутатів за. Дякую. Рішення прийнято.
Реалізацію цієї проблеми, оскільки ми плануємо розміщати сортувальну лінію, після чого там будуть відсортовувати сміття, яке будемо потім вивозити. Це все буде обгороджено, все, щоб не було, воно не розносилось, не розліталося, ті самі пакети, ті самі кульочки, то есть, ну, все це. Якби це питання, ну, закриває вивіз твердих побутових відходів, оскільки, ну, на даний час у нас можливості такої, як була раніше, ну, немає. Тобто туди приїжджає мусоровоз,
Раніше яка була можливість? Раніше була така сама можливість, але в межах населеного пункту Кобеляк.
на майданчику міг, да.
Проходила та сама робота, але в Кобеляках.
Тобто складуватися сміття, ну, це саме основне, що воно там не буде постійно зберігатися так, як було в лісі.
Привезли і одвезли.
У кого які питання будуть?
А чому не залишили в Кобиляках?
30 метрів від жилого будинку.
Перевізник відмовився.
Я озвучував і зараз хочу повторити. Це повинно відбуватись цивілізовано. От якби ви, я, хтось іще інший, кого ви посчитали б за необхідне, приїхали у Лісне Жовтень, приїхали в Сухинівку і сказали: люди добрі,
А головне я.
Те саме, що
ми хочемо запропонувати сесії міської ради придбати за 300 тисяч гривень бувший АБЗ. І вам сьогодні гарантуємо, ось у нас документи на руках, які зробила там відповідна організація, яка має на це право, є там дозволи в неї, є там якісь відповідні документи, які підтверджують те, що вона легітимна. Вона зробила екологічне дослідження, і сьогодні ми гарантуємо вам, що жодного вреда ні Лісному, ні Сухинівці не буде нанесено.
Привели з собою жителів Сухинівки, які взагалі до цього не причетні. Анатолій Таранушич із своїм однопартійцем приводить людей з Сухинівки, і вони тут створюють 150 підписів, начебто. Ті люди взагалі не розуміють.
Коротше, ми поняли, в село нашу можна не жити, і нас нема. І нам тоді шукай, куди
Будемо вставати. Але не виключено, що ваші діти завтра житимуть в тому селі. Це не
Ти ж на мене, ти мене гидко це таке. Ой, диви. Куди ти дивишся?
Там все
Нема нашого іменно мого діда й прадіда. І село мого діда й прадіда названо понятно, не іменно ми родилися там.
Люди вам ніщо, ви не слуги свого народу, ви свого карману слуги. Ви слуги своїх карманів.
Що ви за люди такі? Ви ж народні депутати. І не ось у кожного в кармані лежить по три, по п'ять посвідчень кожної партії. Бляха, що вас бляха? Ви ж народ же ж вас обирав, ви що, бидло чи що? Ви ж і є народ.
Та отож ми такі, отож ми такі.
Ви нас слухаєте чи не слухаєте? Так а чого ж ви тоді нас виборили всі? Чого ви не слухаєте? Ми не слухаємо. 550 підписів там стоїть. 150!
Ви слухаєте площадників.
Кого ми слухаємо? Хто зверху скаже? Ви трусите за свою роботу, за гроші. А нам як жити? Наші діти, онука.
І то зарплату. Це наші діти житимуть і внуки ще.
Начинай, скажи ти, чого ти сидиш? Рот води набрав. Юлки-палки, ти гроші віддав! Скільки сільська рада наша грошей забрала у нас нема ні води, ні дороги, нічого нема.
3 мільйони, 3 мільйони гривень. На кладовищах не прибрано навіть.